Після тижневої оголошеної перерви сьогодні ужгородські депутати зібралися для продовження сесійного засідання. У залі зареєструвався 31 депутат. Відтак, 41-ша чергова сесія повноважна. На порядку денному 22 нагальні питання. Перед початком роботи до депутатів звернулася ужгородка пані Розалія, яка вкрай невдоволена ситуацією з житлом для безхатченків. Жінка вже 2 роки намагається достукатися до влади міста.
Виділіть цій організації, громадська організація Центр соціального захисту населення ветеранів та інвалідів Закарпаття. Я об'їздила всю область. Така в мене була громадська посада. Голова обласного волонтерського центру «Пенсіонер України» в Закарпатській області. У нас біда. У нас люди живуть по підвалам, по сараях. А ви не можете виділити кусочок земельки Йовнію, голові цієї організації, або не можете дати котельничку. Чому? Чому? Я оце письмо сьогодні лишу ще раз лічно до Богдана Євстафовича, лічно до нього, бо ім'я в нього Бог, Богом даний, Бог дав. А робить, я думаю, щось заблудився десь на Закарпатті. Так не роблять. Я його залишаю отепер і даю його, читайте всі підряд.
Важливі питання щодо оборони та підтримки ЗСУ, а також міського бюджету міста розглянули на минулому сесійному засіданні тиждень тому. Сьогодні депутати вирішували переважно земельні питання, через які, власне, і перенесли попереднє засідання.
Там було одне питання до зміни організаційної структури штату міської ради. Було питання, стосувалося охорони здоров'я, то це технічне питання. І було декілька питань щодо значить, оренди землі, приватизація, викупи. Тому це питання такі життєдіяльності міста. Всі, до яких були зауваження там, профільних комісій чи там ще були зауваження від правоохоронних органів, ми ці питання зняли на довивчення.
На засіданні ухвалили питання щодо компенсації вартості генераторів та передачі земельних ділянок у державну власність. Також міські обранці розглянули звернення депутата Віктора Качура щодо діяльності компанії «АВЕ».
Ну, на його думку, є питання щодо діяльності компанії АВЕ, яка у нас займається збором твердих побутових відходів, і щоб це саме цю угоду, яку ще склали у 2013 році, ну, дали там правову оцінку антимонопольний комітет щодо Ну, якби відповідності всім пунктам чинного законодавства.
На сесії також нагородили абсолютну чемпіонку України з плавання серед молоді ужгородку Анну Сербинську. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в Ужгороді нагородили також тренерів Даніелу Муратову та Юрія Пісарева. Грамотами також відзначили працівників та директорку медичної лабораторії «Астрадія» Нелю Лазар за вагомий внесок у розвиток медицини міста.